У Магдалинівській селищній територіальній громаді, що у Новомосковському районі, ситуація контрольована. Працюють соціальні та комунальні служби, бізнес і аграрії. Діти від дошкільнят до ліцеїстів навчаються онлайн. Всі працюють на перемогу, приймають та допомагають переселенцям.
Ми розпочали приймати переселенців з самого початку війни. І на сьогодні в нас проживає майже тисяча двісті чоловік на території, із них процентів вісімдесят проживають в приватному секторі, і відповідно сьогодні близько ста п'ятнадцяти чоловік у нас проживає в нашому компактному місці проживання, яке ми створили дванадцятого липня. Вони забезпечені повністю всім в плані того, щоб там місце і для приготування їжі є, і відповідно якби на сьогодні всі умови зроблені за рахунок і як фондів, так і сьогодні територіальних громад.
Місцеві підтримують тих, хто через війну втратив все. Для них та бійців з передової готують смаколики та закрутки.
Нашими освітянами, нашою культурною галуззю, всіма співробітниками зроблено більше там двох тисяч банок консервації різного гатунку, там чи це огірки, кабачата. Відповідно, на сьогодні велика інтенсивна робота йде по... Ми беремо у фермерських господарств капусту і пробуємо якби, її заготовляти для того, щоб потім ці смаколики відправити нашим хлопцям Збройних сил України. Відповідно, сьогодні ведемо роботу з приготовки таких смаколиків, як і пиріжки, і вареники. Ну, все те, що сьогодні було приємно з'їсти і посмакувати в звичайних умовах. Ми сьогодні хочемо цим так підтримати наші Збройні сили, наших хлопців, які були мобілізовані з нашої бригади, і не тільки з нашої бригади, всіх їх друзів, всіх, відповідно, всю нашу велику команду і велику армію для того, щоб все-таки досягнути великої перемоги.
Тримають свій фронт і тутешні фермери. Попри війну, вони вчасно посіяли. Нині завершують збір врожаю.
По весні вони повинні були посіятися, влітку повинні якби, були перший врожай зібрати. Саме найголовніше – це і реалізація продукції сільськогосподарської, вона не завжди і не всі часи була якби, ну, відповідною, так скажу. І на сьогодні триває збирання вже пізніх зернових, і завершується вже збирання там овочевої групи, завершуються там пізні гібриди капусти, морква зараз іде збирання, і відповідно там трошки осталося ще в нас картоплі на території. А так, в принципі, на сьогодні вже всі, вся овочева група вже зібрана, і ми надіємося, що, в принципі, на сьогодні ми збережемо ті темпи і ту структуру посівних площ на слідуючий рік. Якби на сьогодні економіка вирощування більш-менш нормальна, і тому думаю, що наші всі овочеводчі господарства, вони, в принципі, якби, збережуть ту структуру посівних площ.
До опалювального сезону громада готова.